Ну що ж, ми продовжуємо. І ви у мене такі спритні, ви молодці, ви телефонуєте. І не встигли ми продемонструвати вам саме нижню білизну, наші розкішні трусики для справжніх поціновувачів, так, леопардового принту. Зараз ви почали запитувати, ну ми прикрили просто наших дівчат, щоб вони не були такі голі, бюстгальтерами. І ви вже телефонуєте, а бюстгальтери? Тобто ви ще хочете собі до комплекту бюстгальтер. Ну, любе голубе для наших красунь. Поїхали розглядати нашу наступну пропозицію. У нас сьогодні ось такі красиві бюстгальтери. Зверніть увагу, погляньте на це неймовірне тонке квіткове мереживо. Воно додає виробу елегантності та жіночності, перетворюючи повсякденну білизну на справжній витвір мистецтва. Бантик по центру – це мила та романтична деталь. Ідеальна підтримка. Бюстгальтер має такі формові чашечки на кісточках, які чудово підтримують груди, надають їм красивої округлої форми та створюють такий ефектний силует під будь-яким одягом. Зверніть увагу на ці широкі бретелі. Подивіться, широкі бретелі, <clears throat> регульовані та досить широкі, щоб забезпечити надійну підтримку та комфорт протягом усього дня, не врізаючись вам у плечі, що теж дуже важливо. <clears throat> Зручна застібка. Зараз хочу ще продемонструвати вам. Дивіться, яка зручна йде застібочка тут у нас. Я її зараз ось так навіть розщебну, щоб ви побачили. Так, ось така у нас іде зручна застібка, класична застібка ззаду для легкої фіксації та регулювання об'єму. Два шикарні кольори. Так, ми пропонуємо ці модельки у двох універсальних та привабливих відтінках. Ось такий ніжний беж, або можна навіть сказати, що це пудрочка. Ідеальний колір, який практично невидимий під світлим одягом. Це класика, яка потрібна в гардеробі для кожній жінці. І зараз хочу ще нагадати, що у нас є такий красивий глибокий фіолетовий. Зараз змінюємо картинку. Подивіться на цей колір. Я взагалі вважаю, що треба брати одразу в двох кольорах. Ось такий глибокий фіолетовий або більше до баклажану, насичений, розкішний колір, який додасть пікантності та благородства вашому образу. Це ідеальний вибір для вечірнього вбрання. Подаруйте собі комфорт та красу. Цей бюстгальтер створений, щоб ви почувалися впевнено та привабливо. Не відкладайте свою покупочку, телефонуйте просто зараз, оберіть свій розмір та колір, беж або фіолетовий. Називайте код товару НБ. Так, Наталя Вікторівна, вітаємо. Тетяна Іванівна, вітаємо, переказуємо вам всім вітання. Так, і Юрій Миколайович, вітаємо вас всім.
Взяли? Ага, наші трусики, так? Боже, ті леопардові, неймовірні трусики. Тепер ще хочу продемонструвати вам, ось тут у нас теж всередині іде така іде саме бавовняна основа, так, м'якесенька така іде, бачите, тобто буде комфортно, зручно. Тут як типу чашечка, але вона така зовсім м'якесенька, тобто немає тут поролону якогось, ось така м'якесенька бавовняна вставочка. І сам бюстгальтер, от в руках навіть коли я його тримаю, він доволі комфортний на дотик, що теж дуже важливо, щоб нічого теж нам не тисло, не кололо, не запарювалося. Ой, подивіться ще на цей бантик, давайте ще цей бантик роздивимося. Така, я люблю такі деталі на білизні взагалі, бачите, така тут іде у нас нотка розкоші, бантик, і тут ще у нас така блискіточка іде по центру. Бачите, тут такі діаманти у нас, діаманти в нашій білизні сьогодні. Код товару НБ1817 і обирайте колір бузок або бежевий. У нас же перше падіння вартості 1099 гривень. Вибирайте на вибір, так, який хочете сьогодні бюстгальтер. Вони йдуть у нас, зараз я подивлюся, в яких розмірах, що у нас тут є, що нам пропонують. Отже, 85D, 85Е і 90Е у нас є. Так, колір ви обираєте, так, або бузок, або беж. Матеріал у нас іде 80% нейлон і 18% еластану йде у нас у складі. Бюстгальтери йдуть з формованою м'якою чашечкою, з тоненьким таким поролоном. Вони дійсно дуже комфортні. Нагадую, що у нас ще ось такі бежеві. У нас буде ще падіння? Ох, нічого собі, 699 гривень. Так слухайте, це вже треба брати два, це просто вже треба брати дві штучки. І я нагадую, якщо ви будете брати два бюстгальтери, це у вас буде знижечка в 100 гривень ще додатково. Подивіться, які класні бюстгальтери, дівчата. Сьогодні, як ніколи. До речі, да, дуже класні. І тут така чашечка, я дивлюсь, прям моя чашечка, <laughs> дивіться, дівчата, так? Ну, класно, дійсно, дуже класна посадочка. І тут вони йдуть на таких широких, головне, бретелях. Зараз вам, може, так трошки продемонструю збоку. Бачите, які широкі йдуть у нас і бокові ось ці моменти. І ось тут саме мені подобається, що бретельки теж йдуть широкі, не тоненькі, бо якщо тоненькі і у вас великі груди, так, вони важкі, і буде вам впиватися прямо в плече, в спинку, і це буде дуже некомфортно. А тут саме те, що треба. Подивіться, все, як ми з вами любимо. Застібка теж дуже якісна, тут все ось прошито.
Продумано, на три гачечка йде, защібається у нас. Зараз продемонструю вам на три гачечка, як защібаються. Ви у нас бачили, так, ми ці трусики вам коли пропонували, вони у нас були на моделях, але, знаєте, ну так високо, то я вже вам, щоб повністю роздивитися з усіх боків, так, <clears throat> то вже буду ось так в ручках показувати, щоб ми мали змогу роздивитися і мереживо приємне, красиве. Але кожен колір, так, беж – це взагалі класика, це дійсно абсолютно під все. Єдине, що якщо ви частіше носите темного відтінку одяг, тоді ось такий фіолетовий. Ось так. О, я знаю, що зараз я ще подивлюсь. Я хотіла ще передати вітання нашим постійним телеглядачам. Ось мені буквально нещодавно, зараз десь мені прям писали в нашу групу. Ось я хотіла передати в першу чергу сьогодні вітання. Так, покажіть мене, покажіть мене <laughs> у всій красі. Так, хотіла передати, мені постійно переказують вітання, і мені це так приємно, але я тоді не в ефірі, так, я можу бути вдома в спокійній обстановці, і мені дуже часто Денисова Світлана Петрівна переказує вітання і Вараницька Тетяна Олександрівна. Не знаю, чи мені правильно переказали, але Денисова Світлана Петрівна і Вараницька Тетяна Олександрівна дуже часто мені скидають повідомлення, що і обов'язково передайте нашій квітці Маргаритці вітання. Дівчата, це так приємно, ну просто безмежна вам подяка і любов до вас, що ви не полінувалися і ще кілька добрих слів переказали саме для мене, для вашої ведучої. Мені це дуже цінно і дуже приємно. Я вас всіх обіймаю і бажаю вам вдалого сьогодні шопінгу. І не забудьте звернути увагу сьогодні на нашу неймовірну білизну, тому що дійсно от вона така, бачите, іде і красива, і практична, і зручна, і доволі бюджетна. 699 гривень за бюстгальтер – це хороша вартість, тому що дуже часто подібні модельки стартують від 1500 гривень. Так? Отже, <clears throat> називайте код товару НБ1817, колір або фіолетовий, або беж, ну бузок такий, так, ось бузочок, ну мені він ближче до фіолетового. Отже, в розмірах є <clears throat> бузок у нас ще є в розмірах 85D, 85Е і 90Е. Так, 90 – це об'єм. Ну, хто дівчата в темі, ті зрозуміють. Далі, якщо ми говоримо про бежевий, то бежевий є в двох розмірах, залишається 85D і 90Е. Тобто ще в двох розмірах є бежева моделька. Тому зверніть увагу на наші сьогодні пропозиції. Не забувайте, що ви ще додатково приміряєте їх на поштовому відділенні в примірочній, коли прийдете. Ви переконаєтесь, тому що я теж дуже важко придбати білизну, так, її не примірявши. Ось, тому у вас буде така ще можливість в примірочній ви собі, хоча, не знаю, білизна, кажуть, не міряють, але, можливо, бюстгальтери можна буде приміряти. Ну, це вже операторів кол-центру перепитайте, але мені здається, що дозволять приміряти, <clears throat> тому що Ну, я для себе теж зазвичай, коли обираю, то дуже важливо, так, хоч поверх ось так приміряти, щоб зрозуміти, чи об'ємчик, чи все так, як воно має бути. Хоча, коли ми вже знаємо чітко, так, і у нас нічого не змінюється, що ми там носимо, от коли ви чітко знаєте, що у вас, ага, чашечка Д, так, і у вас зазвичай 85 об'єм. Все, ви вже чітко знаєте, що, в принципі, і моделька таку, як ви зазвичай носите. Тому ви ще переконаєтеся, ще раз подивитеся на поштовому відділенні, тільки потім сплачуєте. Ну і, звісно, доставочку ми, відповідно, теж сплачуємо за вас, тому ви суттєво економите. Давайте, можливо, ще ось тут продемонструємо вам мережево ось це. Бачите, бо тут у нас ця іде така підкладочна тканиночка і не видно всю красу ось цього такого квіткового мережева. Подивіться, як це красиво, дівчатка. Неймовірно, просто неймовірно. Гляньте, як це красиво. Дуже. І ось така у нас іде, бачите, як вкладиш такий м'ягесенький, що буде, як знаєте, додатково підтримувати ваші груди, і при цьому вам буде комфортно, тому що це вкладиш іде саме з бавовночки 100%. Так, ну що ж, у нас мало нагод залишається, декілька пропозицій, тому ми змушені рухатися далі. Ви молодці, ви активно телефонуєте. Всім дякую, хто залишається з нами в ефірі. І закликаю залишатися, беріть ще каву, чайочок, все, що вам там хочеться зараз. І дочекайтеся, буквально за мить я знову з вами в цій студії.